Це буде наш майбутній дім.
Це буде наш майбутній дім. Будівельний влог, частина 2.
Що там у нас? День 4. Третій ми пропустили. Тут є така хуйня. Ахуєть, у нас є забор, блядь. Най, на, най. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Оце ще верхушки є. А такі. Блядь, важко воно нахуй.
Була одна стіна, тепер їх є чотири. Відчуття, що ми тут не були пару місяців, якщо чесно. Все одно не їбу, що це. Бетономішалка? Єдина проблема, я не знаю, як тепер залізти всередину, бо тут все заставлено.
Каже мені, блядь, проблема залізти, да? Конечно, нахуй. Хоть би, блядь, ніхуя на голову не впав. Помните, я клав тут цеглу, да? Тепер отут нас побудували, тільки це ще не стіна. Це вже вентиляція наша є. А вже наші готові панорамні вікна. Одне і друге в спальні і в кухні студії, якщо ви пам'ятаєте. Це вони будуть з виходом на